Доброго дня, наші земляки, золочів'яни і наша райдержадміністрація. Сьогодні нас привела до цієї студії дуже тяжка справа. Ми вже більше року боремося із перевізником Завадою і перевізником Вітровим Ярославом. Справа в тому, що в нас постійно, постійно зриваються рейси маршрутів Львів-Бібщани. Вони невчасно відправляється маршрутка із Золочева, часто її немає, часто зірвані рейси, часто так, що люди чекають на маршрутку, він обіцяє, що він зараз буде, і вже з'являється поза зоною, і вже його немає. Останнім часом це катастрофа. 3 місяці вже майже ми без маршрутки. Першого рейсу до електрички, той, що приїжджає на 7:20, немає вже 3 місяці. Значить, субота, неділя в нас постійно немає рейсів. Люди не мають чим доїхати, діти до батьків кусок хліба не мають чим привезти. В лікарню відвідати хворих. А в неділю в нас взагалі немає жодного рейсу. Це неможливо, це неможливо. Люди старі, одинокі по селах. Зараз, останніми днями, отака ситуація. Значить, у пана Вітрового є 5 маршруток. Вони всі поломані. Це є купа металолому. Ми би просили, щоб райадміністрація склала якусь комісію і перевірила стан того транспорту, яким він возить людей. Значить, він зараз останнім часом перевозить людей маршруткою, яка має 10 місць, а бере в нього 40 чоловік. Значить, остання подія. Їде маршрутка із Бібшан, бере людей в Бібшана в коробці, а у Підгір'ю на першій зупинці вже людей не бере і показує нам, щоб ми йшли в село. Ми дзвонимо на наступну зупинку, зачекайте, там йдуть люди, щоб почекала маршрутка. Він не чекає, лишає нас, людей лишає нас, бо троє чоловік, лишає і їде. Люди їдуть на роботу, чим добиратися? І так постійно, і так постійно. По-перше, в нього взагалі катастрофа з тим перевезенням. Він що хоче, то робить. Хоче їде, хоче не їде. Дуже часто конфліктує його син з пасажирами. Він так не відноситься, ну, недоброзичливо, хамить людям. Люди питаються, чи буде останній рейс? Не буде. Ви їдете до Золочева? Не їду. Ви довезете до маршрутки Кропивної, щоб доїхати до Золочева? Не довезу. Ну, слухайте, то неможливо так працювати далі, такого перевізника мати. То взагалі, пан Рудніцький Василь, коли Маршрутка була його справна, значить, він їде вечір додому і вже людей назад на Золочів не везе, бо йому не вигідно, бо нема нікого везти. То люди, якби знали, що є маршрутка, що можна і поїхати, вони би поїхали, ну, але вони всі знають, що нема чим їхати, та й не їдуть.
Якби стабільно.
Така реклама, значить, що то там нема кого везти, всі їдуть машинами і там нема чого їхати. Неправда. Є там люди. От в мене, значить, в мене є дані. В квітні місяці я особисто мала дуже велику розмову із Переймою за те, що в нас відкрив вітровий рейс нерегулярного перевезення. Це маршрутка, перша маршрутка, яка йде, значить, з Бібшан до Золочева через Шпиколоси, і вартує вона незалежно, чи то в Бібшанах, чи то в Шпиколосах 10 гривень. Такого тарифу ніде немає. Значить, він збирає ці гроші, то я зрозуміла, що на свою кишеню. То не є там, як Шпиколоси 10 гривень і Коропець 10 гривень, то нереально. Значить, були такі ситуації, що люди, старі якісь пенсіонери, їде до Львова, до лікаря і дає йому 7 гривень. Він висаджує з маршрутки, він каже, мені Вітровий сказав брати 10 і не більше, і не менше. Я 10 гривень, не хочете, то є маршрутне таксі. Я сама конфліктувала, я приходила з цим питанням до Перейми і кажу йому, що то за такий маршрут? Ну, добре, добре, ми вам відкриємо Золочів Коропець 6-10. Фактично, цей маршрут є в документах 6-10 з Коропця, а він відправляється 5:30 з Бібшан. Ну, приїхати до Золочева 20 по 6 і чекати до електрички до 20 по 7, зима, люди мерзнуть, але на то ніхто уваги не звертає. Він робить так, як йому вигідно. Як йому вигідно. Значить, він не дослухається до людей. Люди його просять, що змініть графік, змініть або по графіку їдьте. Значить, маршрутка на другий рейс має прийти на 9, за 15 дев'ята приходить на півдесяту. Випав сніг, нема маршрутки, один день, другий день, третій. Я дзвоню до Перейми. Олег Ярославович, чому нема маршрутки? А він не має коліс. Ну, то купіть йому колеса, Олег Ярославович, як він не має коліс, купіть йому колеса. Ну, то є сплошні проблеми, я вам кажу, що то навіть не можна, слухайте, далі. Як та маршрутка може бути добра чи в нормальному стані, як вона стоїть цілу ніч в Бібшанах під плотом? Ну, та то ж мороз замерзає, чому нема рейсу? Замерзла маршрутка. Не завелася маршрутка, ну, та певно, як вона б стояла в гаражі, то вона би завелася і вона б їхала, але як вона стоїть під плотом, то вона не заведеться. Значить, Вітровий і його син дуже грублять людям. Вони обзивають їх звіринцем, ну, роблять те, що хочуть. Вони можуть приїхати, не приїхати, не вести, люди чекають, дзвонять до нього, він виключить телефон вже поза зоною. Тоді люди ввечері наймають таксі і роз'їжджаються по домах. Був випадок, коли ми їхали маршруткою з Сновичі до Бібшан через Поляни. В Полянах маршрутка поламалася, ми стояли, виїхали з Золочева в 6 годині, приїхали на 9 додому. Ну, слухайте, кому потрібно таке? Кому потрібне? Значить, тут 12 Грудня голови сільських рад звернулися, бо це проблема не тільки в Ремезівській сільській раді, це в Бібшанській, в Коропецькій, всюди така проблема. Значить, звернулися з тим, що він не виконує своїх обов'язків перед пасажирами. Значить, щоб звільнити його. Значить, Помор'яни і Сновичі задовольнилися прохання, а Бібшани він собі лишив. Він собі лишив, бо він ще хоче цим рейсом їздити і використовувати цей рейс. Ну, ми не хочемо цього. Ми не хочемо, ми просимо владу нашу і обласну адміністрацію. Ми не раз зверталися до обласної адміністрації. У квітні місяці ми звернулися до Синютки, значить, в відділ справах транспорту, це там відає Наталя Домашович, значить, з тим, щоб відновити рейс на четверту годину і щоб відновити в неділю. Ну як в неділю? Студенти їдуть, немає ні одного рейсу. Ну то ж неможливо. Значить, но відповіді ми не отримали. Значить, все передається на місце, а на місце тут він має, видно, якісь такі чи плечі, чи таку підтримку, тут на місце все зупиняє і все так, як є. На гарячу лінію дзвонимо, і у Львові у нас тепер знов є заявка, значить, в Синютки, як про те перевезення пасажирів тим рейсом. Ну, ми маємо просьбу, щоб це забрали від Завади цей рейс, дали іншому перевізнику, а щоб якось тут налагодити зв'язки із Наливайком, я вже дзвонила особисто два рази до нього, і він сказав: рішайте то питання, я подумаю, як би вам в тому допомогти. Ну, звичайно, Наливайко не піде отак, треба мусить бути, він мусить відказатися Завада і цей вітровий від цього рейсу, а тоді він буде брати, буде робити, буде вирішувати це питання, слухайте, інакше так не буде. Значить, ну, тут ми подавали ще графік перевезення пасажирів, значить, відновити рейси, відновити на четверту рейс, відновити рейси на неділю, то студенти є, діти до батьків можуть. Він хоче, люди в неділю дзвонять, чи буде рейс, хоч один, а він каже, в мене вихідний, я відпочиваю. Ну, слухайте, то ж таке відношення до людей, то страшно, є ужасно. Може хтось, люди возмущаються, чого така маленька маршрутка їде на 5 сіл, що ви везете нас в тому Койцеві? Не подобається, не їдь. А ще й матюкається, обматюковує людей, слухайте, ну то ж так, то него такий син, не така культура, я не знаю, як то зрозуміти. От такі в нас проблеми, і ми хочемо, щоб якось і обласна адміністрація, і районна адміністрація помогли нам вирішити, позбавити Заваду і вітрового цього рейсу. Хай нам допоможуть цьому, щоб ми мали нормального перевізника, щоб у нас був теплий автобус, нормальне крісло, як той казав, щоб нам на голову не капав дощ, щоб в нас було все, як ми того тільки хочемо. У нас є люди, в нас є перевезення, в нас є дуже багато людей. Кажуть, Рудніцький каже, що в нас нема кого возити. От прошу дуже, я вам скажу, що в нас є кого возити чи нема Возити. 13.04 280 гривнів, перший рейс на 5:35, то що він везе до маршрутки. Значить, далі. Золочів Бібщани 15 квітня 492 гривні, на 19 405, то я тільки по одному рейсу, коли я їхала, 405 гривнів, 240, 254, 325. Як нема кого возити? Є кого возити, люди би їхали, але, звичайно, як нині є маршрутка, завтра нема. Ну то як? Ну то як? От дякуємо, я думаю, що нас зрозуміють і нам допоможуть тому вирішити це питання.
Змінити перевізника. Змінити графік перевезення, вигідний для людей.